Хмельничанка Мар'яна – мати трьох дітей. Хлопчика, справжнього богатиря, народила у День матері. Хоча, каже, сподівалася, що це станеться на Великдень. Нині поруч із нею у палаті чоловік військовий.
Народився з масою три дев'ятсот п'ятдесят сім сантиметрів. Це, це велике щастя. Насправді дуже, ну, для мене, як кожна дитина є бажаною. У мене і хлопчик, і дівчинка, і так само любов до одної і до іншої дитини є, ну, одинаковою.
Першою дитиною, донечкою Дариною, не може натішитися й чоловік хмельничанки Наталії.
У мене з папою день народження в один день. І так співпало, що день народження нашої донечки і нашого тата теж в один день. І він також співпав з Днем матері. У нас був кесарів розтин, тому ну, чуть-чуть було підкориговано. Сьогодні буквально перший день, коли я вже не, не так боюся її тримати на руках. А, ну, взагалі почуття чудові. Чоловік військовий, але надіємося на швидку перемогу і що ми всі будемо разом.
У День матері, який цьогоріч у світі відзначали дванадцятого травня, в Хмельницькому міському перинатальному центрі народилося четверо малюків. Для двох матусь це первістки, ще двоє стали багатодітною родиною. Отже, традиційне побажання міського голови народжувати як мінімум трьох виконали. Нині Олександр Симчишин привітав матерів новонароджених малюків подарунками.
Вітаю. Здоров'я росте, козак.
У пакунках для малюків теплі комбінезони, рушники і косметика. Окремо передали й памперси. З початку року в медичному закладі прийняли шістсот шістнадцять пологів.
триста чотирнадцять хлопчиків, триста дві дівчинки, вісім двієнь у нас за цей період часу. Найскладніше – це перші пологи в пологових залах там в сховищі. Зараз ми робимо ремонтні роботи. Ми зробили гарну післяпологову кімнату, одну робимо, другу.
Торік у День матері в міському перинатальному центрі з'явилися на світ п'ятеро дітей.
Багато років популяризуємо максимально День матері як одне з таких найбільших українських свят. Дві дівчинки, два хлопчика в нас народилися в цей день. Народження дітей – це такі, ну, насправді неймовірні емоції в умовах теперішніх постійних стресів, негативу, коли ти бачиш молодих мам, які посміхаються, які радіють тому, що в них народилися дітки, ну, це теж ти, ти разом з ними переживаєш якісь моменти щастя насправді. Тому що круто, коли народжуються українці і українки, а їх має бути багато. І дуже хочеться, щоб кожного року, коли вітаєш, таких матусь було все більше, більше і більше.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.